Росіяни планують найближчим часом випробувати міжконтинентальну балістичну ракету. Це ракета, яка розрахована на увагу Трампа. Я би сказав би, ракета для Трампа, щоб справити на американського президента максимальне враження. Ось так, коли іде політика такого примирення з диктатурою, так часто і трапляється. Тобто росіяни зараз перейшли вже до стадії залякування. Хоча Віткофф їздив, прикладав руку до серця, коли бачив російського диктатора. Все це не працює. Знаєте, це як в зоопарку, якщо людина, цього робити не можна, звісно, намагається просунути руку в клітку з крокодилом, крокодил намагається вхопити цю руку, відгризти її. Фізично не може цього зробити, але лякає. Але я хочу заспокоїти наших американських друзів, зважаючи на те, що відбувається в російській ракетній галузі, найімовірніше, що це випробування піде не за запланованим сценарієм.